Ми на правому. Починаємо з вітання з курганчиком, що заховався посеред дворів. Як ти вцілів? Як пережив радянську забудову? Нічого не відповідає, то ходім гуляти по бородку. Бородочок, борода, а як ви його називаєте? Після стародавнього кургану помахаємо стародавній недобудові, що біля Амстора. Ідемо вниз, на пляж, в бік штурмової. Влітку цією дорогою спускались чимало людей. Ось вже видно футбольне поле, а одразу за ним парк енергетиків. Нас зустрічає безліч різних споруд, одна з яких закинутий театр. Коли нам було по п'ятнадцять, ми лазили в ньому, намагаючись не турбувати безхатьок. Тільки Богу відомо, чому ми туди перлись і що ми там шукали. Але розуміли, що, скоріш за все, раніше тут був театр. Будь-яка закинута будівля викликає в мене сум. Її час минув, і люди вже не зберуться тут на виставу. Зазвичай це одного разу прийняте рішення зачинити будівлю на ремонт або за інших обставин, але обов'язково тимчасово. Та не судилося, і колись тут відбулась остання вистава. За такі артхаусні об'єкти завжди є відповідальні. Та нести відповідальність то задача не з простих, а знайти кінці то ще важче. Так він і простояв, руйнуючись, ставши прихистком для безхатченків. Залишаємо ці руїни та прямуємо далі в парк. Мене дуже захоплюють харків'яни, які по-хорошому буквально носяться зі своїм містом. Тих харків'ян можна зустріти в будь-яких коментарях. Вони хваляться своїми парками, безкоштовним громадським транспортом. Одесити дуже пишаються своєю Одесою. Я неймовірно люблю своє Запоріжжя і охоче розповідаю всім, чому воно класне. Я люблю відчувати атмосферу інших міст та сіл України. Обожнюю показувати Запоріжжя гостям і розказувати, чим воно унікальне. Люблю дискусії, чиє місто, село краще і чим. Та мені абсолютно нічим крить, коли ми проходимо в Запоріжжі повз якісь занедбані місця. Коли стає очевидним, що на благоустрій деяких парків, ділянок та цілих вулиць адміністрація міста десятиліттями систематично клала хуй. А коли я виїжджаю із З П в невеличкі міста України, де на хвилиночку немає металургійних гігантів, і бачу їх дитячі майданчики та парки, мені стає невимовно обідно за моє З П, за те, що ми звикли до зруйнованих об'єктів в парках та радіємо бодай новій встановленій лавочці. Я можу безкінечно довго розмовляти про Запоріжжя, перераховувати його кращі сторони, локації. І ці сходи з фонтаном, на жаль, не входять до того списку. Тут, до речі, Саша намагався поцілувати Тетяну, якщо ви розумієте, про що я. Кадр з фільму «Весна на Зарічній вулиці», який знімали в нашому місті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Є певний ризик нарватись на коментаторів Які сумують за морозивом по три копійки. Але ми дивимось правді в очі, на відміну від поціновувачів тої епохи. Ми бачимо і усвідомлюємо власні проблеми. Під час вторгнення Росії в Україну не на часі вирішувати проблеми парків, але завжди на часі боротьба з корупцією. Звісно, не є найважливішими зараз якісь реконструкції, але є необхідним брати участь в житті міста, підписуватись на незалежні ЗМІ, висловлювати свою думку, підтримувати громадські організації, що моніторять та оприлюднюють кошториси виділених кудись там бюджетних грошей. А ось, до речі, і наш пляж, що обійшовся місту в якісь бешені мільйони гривень. Ми любимо Запоріжжя, це наша домівка. Про свій дім треба дбати, і ми намагаємось. Я сподіваюся, що найкращі проекти по благоустрою нашого міста будуть втілені. Я сподіваюся, що буде менше байдужих до стану Запоріжжя можновладців. Я буду з іще більшим задоволенням показувати Запоріжжя гостям. А ви допомагайте мені, будь ласка, перераховувати в коментарях, чому ЗПшечка найкраща. Про бородочок іще далі буде.